Найпереконливіша причина, чому вам потрібно самостійно прийняти рішення щодо корекції ваги, а не безкінечно радитися зі своїми подругами. Уявіть, ви хочете схуднути і радитеся зі своїми подругами. Ви кажете: "Олічка, я вирішила піти в клуб здорового способу життя, щоб схуднути на 20 кілограмів". А у відповідь чуєте: "Лена, ти і так добре виглядаєш, навіщо тобі ця секта? Невже тобі нікуди гроші дівати? Ти сама зможеш схуднути. І взагалі, навіщо тобі це потрібно?" Знайомо? Це приклад з мого життя із десятка прикладів моїх клієнтів. Всі дівчата, які отримали результат у моєму марафоні, прийняли самостійне рішення і вже досягли чудових результатів. Ось деякі результати ви бачите прямо зараз. Всі ці дівчата різного віку, але їх об'єднує одне – бажання стати гарними, тому що це їхня мрія і їхня мета. Разом у нас все вийшло. Хочете стати найкрасивішою серед своїх подруг? Звертайтеся, я з задоволенням допоможу вам досягти вашої мети.